Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати відео замовлення номер 2 по п'ятому каталогу компанії Oriflame. Він вже, цей каталог, закінчився, але хочу все-таки показати. Ще по новому, по шостому я не робила. Прийшло мені це замовлення, я його буквально в останній день робила. Вже, мабуть, днів 3 воно в мене, але все я ніяк не зберусь відзняти. В основному брала там по онлайн пропозиціях, в основному майже всі продукти, дещо там з каталогу. Отже, почну я з сироватка, ось така, для пігментованої шкіри. Вирішила я взяти, спробувати. Іде вона з вітаміном С і саліциловою кислотою. Вітамін С із черешні заявлено. Ось такий взяла продукт. Не знаю, ще не пробувала. Об'ємом вона йде 30 мл, стандартний об'єм сироваточок. Буду пробувати, не знаю, чи собі залишу, чи, можливо, не знаю, чи буде стояти. Вирішила взяти. Також ще взяла із тієї ж лінієчки нічний крем. Була непогана пропозиція на ці продукти. Ще був там денний, але денними я якось не дуже люблю денні креми. Я такі якісь використовую або з SPF, сонцезахисні, якщо десь на сонечку. Ось так виглядає скляна така баночка, 50 мл. Також він йде для пігментованої шкіри. Не знаю, не пробувала, взяла в наявність, запасики, не знаю, можливо, комусь пригодиться. Це клієнтське замовлення. Крем для тіла з ароматом водички Eclat Femme Weekend 250 мл. Клієнточка замовила, вона замовила в наступному каталозі, але взяла вже в цьому. Також лак, відтіночок Гроза 38997. Не фокусує. Ось такий відтіночок. Так, ще я взяла пудру по каталогу. Закінчилася у доньки ось така пудрочка. Об'єм у неї, це у мене відтіночок порцеляновий, 38800. Відтіночок у нього такий світленький, донька таку закінчила. В принципі, їй сподобалася. Ось така вона на колір, світленька. Тут спонжик. Вирішила взяти Знову вона була щось там в районі чи то 109, чи якось так в каталозі зараз, якщо швиденько знайду. Не дуже, 119 була її ціна. Ось ця пудрочка в двох відтіночках представлена, я брала світліший той що. Ще придивлялась до бібі-кремів, можливо, в наступному каталозі буду робити замовлення. Візьму ще бібі-крем. Ще взяла два олівчики. Олівчики брала, цей у нас 37730. Такі якісь вони йдуть рожевенькі. Ось такий відтіночок. І ще один. І ще один у відтіночку 37728. Нюдовий якийсь там нюдовий. Той більш такий ліловий, цей ось такі. Два олівчики взяла. Здається, чи то по 99. Так, запорошена, здається, троянда і так. 37728. Це у нас нюд. Нюд і запорошена троянда. Ось так вони називаються в каталозі. Так. По 99 гривень олівчики. І ще взяла з онлайн розпродажу, був на тому тижні діяв набір, в який входила ось така водичка Софеве Together, і туш Wonderlash, і помадка. І помадка. Це що з новиночок. Вирішила, що набір, в принципі, якщо брати в наборі, то досить вигідно. Я вже не пам'ятаю, 800 і діяла ще скидочка на нього. Тому, якщо по окремо так порахувати, то досить таки вигідно. Помадка в наборі йшла ось такий відтіночок нюдовий. Код її 20, це він, здається, 46 435 Blush and Nude. Ось така нюдова помадка. Досить непоганий відтіночок. І водичка. Водичку відкриємо. Якщо знайду, я не хочу сьогодні різати.
Так, розірву, пошуршу. Таку я вже брала водичку в наявність. У мене її забрала кума, їй сподобалась. Тому вирішила взяти знову, не знаю. Можливо, і собі залишу, можливо, хтось і забере. Такий класний в неї флакончик, такої форми нестандартної. Ну, доволі таки дуже приємний такий. Там, здається, чи то клюква, чи щось таке. Не знаю, чи в цьому каталозі вона представлена. Зараз гляну по пірамідці, чи то журавлина, щось там таке є, ягідки якісь. Але приємно, мені вона сподобалась. І кума сказала, що носить, і їй заходить вона. Не знаю, чи представлена вона була в цьому каталозі, мабуть, не знайду. Не бачу. По відчуттях солоденький, ягідний такий приємний аромат. Досить непоганий, мені подобається. Можливо, і собі залишу, можливо, і піде на продаж, але дизайн у нього класний. Такий солодкувато, ягідний, приємний ароматик. Класний. В наборі було досить непогано. Якщо навіть окремо розділити і продати все окремо, помадку, туш, то водичка, в принципі, виходить досить навіть так непогано. Вирішила я, що це вигідно, і замовила. Туші такі користуються в мене, дівчатка беруть, тому, в принципі, і помадка такий відтіночок нюдовий, я думаю, також зараз такі кольори трендові. Подобається. Ну, більш такий, звісно ж, на прохолоду, на жару він не піде, на осінь. Солоденький такий якийсь ягідний ароматик. Ось таким було моє замовлення по п'ятому каталогу. Друге замовлення. Невеличке, але по-своєму цікаве. Дещо взяла по досить таки непоганих пропозиціях. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!